Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Я Тетяна Франчук, психологиня онлайн-платформи допомоги жінкам та дівчатам Save Women Hub. Сьогодні поговоримо про позитивне мислення, що допоможе думати по-новому. Щоб обирати позитивні думки, звертайте увагу на те, про що ви міркуєте. Якщо людина мислить позитивно, то критику вона сприймає як можливість стати краще, нові завдання як нові можливості, будь-які зміни як ті, що в майбутньому приведуть до втілення мрій. Як розвинути позитивне мислення? Цінуйте те, що маєте, практикуйте вдячність. Почніть з вдячності за те, що вже є в вашому житті. Зосереджуйтесь на позитивних аспектах і подіях, які вас оточують. Ведіть щоденник вдячності, записуйте дві-три ситуації або речі, які відбулися саме сьогодні. В усьому, що відбувається навколо нас, є позитивні і негативні сторони. Суть в тому, щоб фокусуватися саме на позитивних сторонах в складних життєвих ситуаціях або обставинах. Припиніть шукати винних. Не звинувачуйте себе чи когось інших у своїх невдачах. В будь-якому разі саме невдачі є рушійною силою, щоб шукати нові шляхи розвитку. Візьміть за правило щодня щось робити виключно для себе. Це може бути проста річ чи дія. Цукерка, крем для рук, прогулянка до парку. Головне, щоб ви отримували задоволення. Насолоджуйтесь процесом, отримувати радість. Візуалізуйте свої успіхи. Перед важливою подією практикуйте візуалізацію свого успіху. Уявіть, як ви бездоганно виступаєте і отримуєте успіх. Які емоції при цьому вас охоплюють, що ви почуваєте, що говорите своїм партнерам чи роботодавцеві. Це допомагає концентруватися на позитиві. Оточуйте себе позитивними людьми. Ми можемо обирати, з ким нам спілкуватися, якими людьми себе оточуєте. Відсіюйте негативне спілкування. Думайте по-новому і дозвольте вашому життю змінитися на краще. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Франчук.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.